10 неймовірних фактів про вовків, які вас точно здивують. Факт номер 1. Вовки – справжні архітектори природи. Уявіть, це не просто собі хижаки, а ключові гравці у природі. Вони наче архітектори, що підтримують баланс цілих екосистем. Полюючи на оленів чи лосів, вовки не дозволяють їм розмножуватися так, щоб ті виїли всю рослинність. Вони чистять ліс, прибираючи хворих або слабких тварин. Це як природний добір у дії. Завдяки їм ліси залишаються здоровими, річки не пересихають. Без вовків може статися справжній екологічний колапс. Факт номер 2. Це не просто зграя, це родина. Коли ми говоримо «вовча зграя», уявіть собі не банду розбійників, а справжню сім'ю. Це альфа-батьки, їхні діти різного віку, а іноді й інші родичі, що живуть разом. Вони мають чітку ієрархію, де альфа, пара, головні. Вони приймають усі важливі рішення, куди йти на полювання, де шукати нову територію. А як же вони спілкуються? Усім тілом. Хвостом, поглядом, поставою – це ціла мова без слів. Кожен у зграї знає свою роль, і всі працюють як одне ціле, щоб вижити і виховати малечу. Факт номер 3. У вовків є своя мова. Думаєте, вовки просто виють на місяць? Зовсім ні. Їхнє виття – це як телеграф для дикої природи. Вони виють, щоб зібрати зграю. Якщо хтось загубився. Щоб попередити чужинців, це наша територія, не сунься, або ж щоб знайти собі пару. І знаєте що? Кожен вовк має свій унікальний голос, за яким його можуть впізнати. Крім виття, вони вміють гарчати, гавкати, скиглити. Факт номер 4. Справжні майстри полювання. Вони не просто бігають за жертвою. Вовки – це справжні стратегічні мисливці. Вони не просто кидаються на першу ліпшу тварину. Ні. Вони спочатку розвідують, вивчають потенційну здобич, а потім разом розробляють план. Можуть розділитися, щоб оточити жертву, або гнати її, поки вона не виснажиться. Вони часто обирають слабких, старих, хворих або молодих тварин. Це, знову ж таки, дуже важливо для здоров'я популяції. І хоча вони такі хороші мисливці, не кожне полювання успішне. Вовки витрачають купу енергії, іноді безрезультатно. Але коли вдається, здобич ділиться на всіх. Факт номер 5. Вовки – герої казок. У різних культурах до вовків ставляться абсолютно по-різному.
У когось вони мудрі духи, символи свободи і сили, як у індіанців, або годувальники героїв, як у римлян з Ромулом і Ремом. А у когось страшні лиходії, що ховаються в лісі і чекають на червону шапочку. Цей подвійний образ показує, наскільки сильно вовки вплинули на людську уяву. Вони досі надихають письменників, художників і режисерів, залишаючись одним із загадкових і найсильніших символів у світі. Факт номер 6. Свої території, свої правила. Вовки – це справжні власники своїх територій. Кожна зграя має свої мисливські угіддя, які вони ретельно оберігають від чужинців. Розмір таких володінь може бути величезним, іноді сотні, а то й тисячі квадратних кілометрів. Вони маркують кордони своїми запахами, а також дають знати про свою присутність гучним виттям. Але буває, що вовкам доводиться мандрувати на великій відстані, особливо якщо їхня здобич, наприклад, стада оленів, мігрує. Такі вовчі подорожі – це справжні марафони виживання. Факт номер 7. Цуценята – спільна справа всієї зграї. Народження вовченят – це подія, в якій бере участь уся зграя. Хоча розмножується, як правило, тільки альфа-самка. Інші члени сім'ї не залишаються осторонь. Цуценята народжуються сліпими і безпорадними. Тож мама спочатку не відходить від них. А інші вовки приносять їй їжу до лігва. Всі разом, батьки, тітки, дядьки, вчать цуценят полювати, гратися, виживати. Це справжня школа життя, яка допомагає кожному вовченяті стати повноцінним членом зграї. Факт номер 8. Домашні собаки походять від вовків. Ось це справжній шок для багатьох. Всі наші домашні собаки походять від вовків. Так, ваш пухнастий улюбленець – це нащадок диких вовків, які жили тисячі років тому. Вчені вважають, що одомашнення відбувалося поступово. Можливо, деякі вовки почали ходити за людьми, збираючи залишки їжі. А люди помітили, що ці вовки можуть бути корисними, попереджати про небезпеку або навіть допомагати на полюванні. З часом, крок за кроком, з'явилися собаки з усіма їхніми породами та характерами. Це одна з найдивовижніших історій дружби між людиною та дикою природою. Факт номер 9. Вовки потребують нашого захисту. На жаль, вовки сьогодні стикаються з безліччю проблем. Головна з них – це знищення їхніх домівок. Люди будують місто, дороги, вирубують ліси, і вовкам просто ніде жити. До того ж, вони часто конфліктують з фермерами, нападаючи на їх тварин, що призводить до помсти.
Історично вовків дуже багато винищували через страх та незнання. Але зараз, на щастя, багато країн розуміють, наскільки вони важливі. Створюються заповідники, запускаються програми з їхнього повернення в дику природу, а люди вчаться співіснувати з ними. Адже зберегти вовків – це зберегти природу для нас усіх. Факт номер 10. Вовки – це справжні майстри виживання. Вони можуть жити практично скрізь, від морозної Арктики до спекотних пустель, від лісів до відкритих степів. І вони пристосовуються до кожного місця. Наприклад, арктичні вовки мають біле, густе хутро, щоб зливатися зі снігом і не мерзнути. Лісові вовки – сіро-коричневі, щоб бути непомітними серед дерев. Навіть розмір тіла та форма вух можуть відрізнятися. Це показує, наскільки дивовижною є їхня еволюція і як вони зуміли пристосуватися до найрізноманітніших умов нашої планети. Сподіваюся, ці факти про вовків допомогли вам поглянути на них зовсім по-іншому. Ці тварини не просто хижаки, а складні, розумні та надзвичайно важливі істоти. Чи є якийсь із цих фактів, який вас найбільше зацікавив? Або, можливо, ви хотіли б дізнатися щось ще про вовків?